Добрий день! Сьогодні хочу перед вами відзвітуватися про прогрес в моєму Project Pan. Це апдейт номер три, і є певні успіхи, я дуже цьому рада. Давайте почнемо саме з засобів для губ. Їх у мене аж чотири, і один з них у мене закінчився. Це плампер від містер Scrubber. Це крем-догляд для збільшення об'єму губ п'ятнадцять мілілітрів. Я його закінчила, і я дуже цьому рада. Тобто це вже другий продукт. Перший продукт у мене, який закінчився в Project Pan, це був бі бі крем від Orientana, якось так от називався польський бі бі крем. Мені він дуже сподобався. Цей плампер непоганий був, але його тут багато було, і я рада, що його закінчила. З приводу ось цих кольорових учасників, то в кожному з них зменшилося на один грам ваги, і я б можу сказати, що в принципі ось цей від Estate, я думаю, що я його закінчила, оскільки ви вже бачите, ось тут, якщо так його прогорнути, то він уже пустий. Просто це вже колір залишився саме, ну, оцього от по стінкам. Тобто, в принципі, ну, я не знаю, наскільки це видно, я його використала. Тобто, я можу сказати, що, можливо, ще там пару разів я, може, довикористаю його, але він уже на повному, якби, фініші. А з приводу Anastasia Beverly Hills, то тут теж дуже багато вже таких от прожилочок. Тут, якщо видно, ось, то вже, в принципі, тут теж мало залишилося продукту, використовую їх, його, але, знову ж таки, це такий трошки темнуватий колір, я його змішую з чимось, тобто його, ну, не так швидко можна закінчити. І з приводу цього смешбоксу, люблю цю продукцію їхню, але він начебто маленький, цей блиск, але він якийсь супер економний в використанні, я не знаю, як вони цього добилися. Але знову ж таки, в мене виникла проблема, що так як його вже було мало, я хотіла максимально використати і випадково ось цим от спонжиком, як ви бачите, я прибрала стопер цей, і, ну, виходить ця вся. Тобто тут ще більше продукту, ніж я очікувала, тобто стопер прибрався і <laughs> там ще залишилося на місяця два, десь місяць використання. Але він класний, він дуже непогано його наносити саме після оцього такого суховатого трошки продукту. Тому комбіную і думаю, що в принципі на <laughs> наступний апдейт, уже я думаю, що це фінішний буде апдейт, а я їх максимально використаю. З приводу пудри від Color Caramel, Це така invisible, тобто невидна пудра, майже, як ви бачите, вже фініш. Тут трошки ще залишилося, я думаю, що наступний апдейт уже буде фінішний, і я її доб'ю. Дуже непоганий, в принципі, продукт, начебто великий об'єм і дійсно надовго вистачає. Але знову ж таки, вона не настільки invisible, як пишеться, бо я її почала нею закріпляти такий ес пе еф, який трошки був такий, знаєте, жирненький, то на цьому ес пе еф видно, що вона така прозора біла, ну така напівпрозора біла і ну таке, ну, довикористую, в принципі, це непоганий продукт, натуральний і так далі, але, можливо, щось треба шукати на заміну. Поки довикористую, буду цьому рада. Наступний це консилер від The Same. Він, ой, до речі, я забула вам робити ці, показати, <laughs> якого воно кольору і так далі. Ну, стандартний консилер, він дуже непоганий. Мені він подобається, я не так часто ним користуюся, але я думаю, що я його буду використовувати як підложку під тіні. Не знаю, буду так використовувати, бо під очі начебто мені не потрібно, слава Богу, з цим начебто все добре. Тому буду так використовувати, щоб максимально його закінчити. Але він класний продукт, рекомендую, класний консилер. І тут навіть він з ес пе еф двадцять вісім. Наступний це <laughs> бронзер від Everyday Minerals, відтінок Bronze the Day Away, якщо не помиляюсь. Я його намагаюся використовувати, але його тут доволі багато. Я використовую його для того, щоб трошки затемнити саме оцей от зовнішній куток ока, і тому, ну, він поступово йде. Там, по-моєму, чи на пів грама, чи на майже грам зменшилося, але, знову ж таки, його тут доволі багато. До речі, тут якось вже і воно і постаралося. Але його тут багато. Якби я, може, використовувала його як бронзер, але я бронзери не сильно використовую, то, може б, воно б швидше йшло. А так використовую, воно таким трошки, до речі, з такими блисківками невеличкими, якщо так подивитися. Ну, цікавий колір, я не знаю, мені подобається, але знову ж таки, я, скоріш за все, до кінця не використаю до фінішу цього Project Pan, але класний продукт, до речі. Everyday Minerals, вони класні взагалі. Е, наступний такий довгограючий продукт, оскільки тут його доволі багато. Е, тут у нас сорок грам загальна вага саме продуктів. Це така палетка, кап вона називається палетка. Е, як ви бачите, деякі навіть я вже дійшла до кінця, хоча дивно, банана це такий колір якийсь, ну він якийсь найбільш такий рухливий, я так розумію, бо я змішую всі ці кольори, всі шість, для того, щоб запудрити там свій сонцезахист, який блищить. Це я використовую іноді для вилиць, іноді для того, щоб трошки затемнити оцей от зовнішній куток очей. Цей іноді використовую, але він занадто рижий навіть для мене, тому таке, знаєте, поступово, поступово йдемо до кінця, але знову ж таки тут мінус лише два грама, я не знаю, вона занадто велика, ця палетка. Можливо, я потім оці, можливо, змішаю і зроблю такі, знаєте, як розсипчату пудру, але знову ж таки з нею використання буде таке більш незручне, як оці всі змішувати просто пензлем. Не знаю, буду дивитися, але тут дуже класне оце от дзеркальце. Не знаю, буду пробувати якось його використати. Знову ж таки, це потрапилось мені в коробці краси чи адвент-календарі. Ну, якби я його не замовляла, воно мені попалося, да, і <laughs> я його використовую. Думала його продати, виставити, але я знову ж таки розумію, що це не настільки цікаво стандартним людям, тобто це або якимсь візажистам, але знову ж таки у них вже є свої улюблені засоби, навряд чи вони будуть купувати такі палетки, які... Ну, я, наприклад, кап-палетку, я не знаю, що це за виробник, не на слуху він, тому таке. Використовую, намагаюся, але знову ж таки, ну, ще далеко до фінішу, але якщо так подивитися збоку, то є, от бачите, оці от моменти, що вже скоро буде там основи, в, і ось тут уже, да, трошки видно, на білому навіть трошки видно, на цьому ще поки ні, на цьому так собі, ну, тут трошки там, де найбільше використовувала, тут взагалі майже не використовувала, тому, ну, буду пробувати закінчити його якось максимально. Останній продукт – це такий олівець від Max Factor, каял це і так далі. Тобто, в принципі, є якийсь прогрес, я більше його почала використовувати, знову ж таки, але прогрес ще далеко до фінішу. Не знаю, він не сильно стійкий, але мені подобається те, що можна його заточувати і не використовувати менше пластику. Тобто, це от воно перегниє в природі, і, ну, тут тільки цей пластиковий ковпачок, який, в принципі, можна здати на переробку. Ось такий прогрес, мінус один продукт, це чудово, оскільки оці от Project Pan, вони доволі такі довготривалі проекти, і маю надію, що наступний апдейт вже буде більш результативним. І тому цікаво, чи ви закінчуєте все те, що у вас є, і наскільки ви цьому радієте, коли ви хоч щось закінчуєте. Дякую, що мене дивитеся, підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!